Анатолій тепер не знає, як жити далі. Одночасно він залишився без дружини і фактично без батька. Чоловік і досі не розуміє, що найшло на його тата. Пенсіонер налетів на родичів, коли ті відпочивали у будинку. Підігрітий горілкою дідусь накинувся на дружину рідного сина інваліда з кулаками. У розпалі сварки пенсіонер схопив перше, що попало під руку, і заходився щосили бити родичку по голові. Дід молотив жінку паяльником для ремонту автомобільних радіаторів.
Я руку підставив по руці, щоб защитити голову. Потім її відкрив одіяло, щоб захистити удар. Бачу, він не перестає, ну, б'є і б'є до останнього.
Після кількох ударів навіжений пенсіонер вибіг на двір, залишивши в будинку просто жахливу картину.
На мені все кров, мозги порозліталися, все, череп. Що вона храпить? Ну, знаєте, як от людина доходить вже. Серце все робить, кров іде, а з рота кров.
Наляканий чоловік з останніх сил дотягнувся до телефону та викликав швидку. Але кмітливий дід перехопив медиків на подвір'ї і завів їх до літньої кухні. Сказав, що це він викликав бригаду. За кілька хвилин лікарі поїхали, але про всяк випадок викликали поліцейських. Анатолію, який не міг вийти з хати, таки вдалося до них докричатися.
Під час затримання літній чоловік чинив опір співробітникам групи реагування патрульної поліції, а вже під час допиту зізнався у скоєному.
Тільки уявіть, слідчим затриманий сказав, що вбив невістку, бо приревнував її до власного сина. Але рідні вбитої жінки такі шокуючі свідчення називають не інакше як нісенітницею.
Хай не трендить. У його він зробив операцію два рази на пісюнові. Який там мог вже домагання вже бути.
Мати загиблої Тетяни своїх емоцій не приховує і бажає сватові страждати до скону.
Щоб йому дали пожизненно, і щоб він таку боль, болік, дочка моя, як у неї півчерепа немає.
Чоловік убитої Анатолій тепер живе один. Він сподівається, що його єдина дочка, яка мешкає в Києві, не залишить інваліда на призволяще.